А давайте розберемо, що це за вибух був такий в Івано-Франківській області, що чули по всіх містах і селах. Навіть я відчула, добре, я з Івано-Франківської області, то вона так, я була на балконі, що так бабахнуло, блин, що аж хвиля пронеслася по штанках і по тюлях. Я це чула. Ну, досить потужно. Давайте розберемося. Зараз шириться в інтернеті, що це, мол, літак, який набрав там сферу звуку тралі-валі тисячу двісті кілометрів, отаку історію. Давайте подивимося, чи це літак, чи це правда, чи це фейк. Ну, це явно зв'язано з, з війною, да? Вот. Сила, мечові, от рицар мечів, це явно щось потужне, воєнне і потужне. Це факт. Ну, подивимося далі. Воєнне і потужне, скажи мені, будь ласка, біля п'ятої години був вибух. Що це за вибух був такий, що це таке було? Слухайте, ну, я, це от тайний враг, мстительність, я не бачу, щоб це був літак. Добре, давайте так і запитаємо напряму. Це був літак? Ну, ні. Ні, ні, ні. Це було випробовування. Я собі зумівши. Це було випробовування нової зброї з літака. Ну, це більш на то похоже. О. Да. Добре. От. Дивимося карти Таро. Цей вибух, що був біля п'ятої години, що всі відчули, почули. Івано-Франківський область. Мені, будь ласка. Що це таке вибух? Ну, біля п'ятої години, що чула вся область. Що чула вся область.
Що це? Ну, як на мене, це було випробовування чогось нового. Оце факт. Це було випробовування чогось нового. Якогось нового оружия. Я, ну, давайте ще, знаєте, як запитаємо, правда чи фейк про літак, версія про літак, що достиг сверхзвукової там тисяча двісті кілометрів, він іздає от такий, типу, звук. Оця версія, що нам видали, так? Це правда? То чи це фейк, брехня з цією версією, брехня, це... Ні, ну це щось зв'язано з воєнними діями, хто би що не говорив. Так, чи це правда? Ні. <laughs> Ні. Чітко показало, що це брехня. Фейк. Да. Да. Це фейк, вкид так, щоб люди говорили. Це вкид. Фейк, щоб люди говорили. Це брехня про літак. <clears throat> Правда, після вибуху, десь через три минути, я чула літак. Але чи то наш літак? Давайте запитаємо, чи то був ворожий літак? Якийсь сверхзвуковий. Угу. Оцей літак, що я чула, він був наш після вибуху? Чи це був ворожий літак? Якийсь сверхзвуковий, якийсь щось кинув бомбу якусь. Так. Так, чи це був наш? Ні. М-м. Це не наш. Чи це був ворога? Ну да, получается, да. Получается, да. Добре. Яка ціль була, да? Нам, ну, куди цілили? Куди цілили? Подивимося потім. Впливе, в любому вспливе десь, да? По-любому десь впливе, потім що то буде впливе. Якраз подивимося, чи проіграється. Яка ціль була тих, що взривали? Яка ціль була того, що взривали?
Слухайте, ну тут явно були, проводились навчання. Однозначно проводились навчання. Це була якась сверхзвукова ракета по типу кінжала. сто процентів. Де просто не збили, не пропустили, не побачили. Ну, коротше, якось у такому плані було. Бачите? Ну, це моя, моя версія. Дякую за увагу. Підпис, лайк, коментарі, поширення відео. Є додаткові питання, пишіть в коментарях, розгляну. Дякую.